Спогади про Майдан у кіно. Сьогодні у Києві відбулася прем'єра фільму «Саша Ікс. Крила на Майдані». Стрічка про Олександра Храпаченка, хлопця, який від пострілу снайпера загинув 20 лютого на Інститутській. Режисер фільму француз Еммануель Граф за часів Революції Гідності перебував у Києві. Саме коли побачив усе на власні очі, вирішив створити про ті трагічні події кіно.
Я вирішив обрати героєм фільму саме Сашка, бо ця історія мене дуже зворушила. Йому було всього 26, і він днями збирався одружуватись. У Європі люди стомлені новинами з України. Одні це сприймають негативно, інші навпаки. Інколи це виглядає як пропаганда, і інформація стає викривленою. А історія через таку людину дасть змогу усім побачити правду про чесних та сміливих людей – українців.
Стрічку зроблено коштом волонтерів та доброчинців. Єдиний показ відбувся в Києві. Завтра фільм покажуть у Рівному на батьківщині Олександра Храпаченка. Режисер каже, згодом кіно піде у прокат по всій Європі і на телебаченні, і в кінотеатрах.